Ну що ж, а саме зараз я прибула в готель Three Corners Sea Beach. Це четвертий готель мережі Three Corners. І з третіх попередніх, які я оглядала, я помітила, що кожний готель створив свою таку родзинку, яка буде приваблювати тих чи інших туристів за вподобаннями. І що ж нам приготував готель Three Corners Sea Beach, зараз ми будемо досліджувати, я вам все покажу, ну і, звичайно, своє заключення вам теж розповім.
Готель Three Corners Sea Beach побудований в традиційному мавританському стилі у 2008 році. У 2019 році в готелі була повна реновація. Є основних три корпуси, які розташовані на території, між ними басейни, аквапарк і перша лінія до моря. Підпишіться на мій канал, буду дуже рада вас бачити в своїх друзях. Поставте вподобайку і напишіть коментар, чи ви відпочивали в цьому готелі.
Так, ресторанчик дивимося. Він такий яскравий, веселий, дитячі зони, дорослі зони. Також є тераса з гарним виглядом на басейни і на море. Так, гарно, нормально пахне, нічим не чути. Це вже великий плюсик. Йдемо далі. В місцях є сходинки і є пандуси такі, що зручно і з коляскою, і з людям з обмеженими можливостями. Така теж тераса. Проходжу по такому пандусу. І тут одразу перед нами повністю у всій красі готель, рівна територія, дуже так об'ємно, кругло, все просторо, клініка, до речі, бачу, і з виходом до басейну, і одразу пляж і море. Але так все об'ємно, логічно, корпуса під кругами. До речі, в цьому готелі 80% номерів дивляться на море. Це дуже позитивно. Готель має сімейну концепцію, тут є аквапарк, є дитячий клуб. Один басейн з підігрівом, тут бачимо 90 сантиметрів починається. Також є пул-бар. Ці корпуси мені дуже подобаються, вони гарно стильно виглядають. В міру зелені, пальми, де-не-де квіточки, зелені газончики, травичка. І ось там прохід до аквапарку. Навкруги біля пул-бару є такі кріселка, столики для відпочинку. Також шезлонги, шезлонги пластикові, без матрасів. Одразу від головного корпусу по напівколу розташовані корпуси для проживання. Тут сцена аніматорів. І тут ми проходимо на пляж. Тут є біч-бар, дуже гарно, стильно. Ой, дивіться, яка милота годівничка з пташками. І Тут можна присісти, купити чогось смачненького. Тут ціле поле волейбольне. Є зараз і туристи, які цим займаються. Так, і одразу пляж. Так, пісочок тут такий вже насичено жовтий, аж оранжевий. Так, шезлонги дерев'яні, захист від вітру є. Також такі парасольки. Матраси вже позбирали, напевно, оскільки це вже вечір, вже купатися не можна. І дивимося на море. Знаєте, враховуючи те, що море зараз повтікало, то тут воно ще є. Є море, можна зайти, пісочок, понтон приблизно 50-80 метрів, можна спускатися і дивитися кораловий риф. Тут є дайвінг-центр, працює, дуже гарний кораловий риф. Є туристи, які спеціально за ним сюди приїздять. Ну і вхід в море, показую вам вхід в море. Такий гальковий, море чистесеньке. Де-не-де є камінчик, тому рекомендую все одно взяти такі тапчики для заходу в море комфортного, але тут досить велика така лагуна, навіть не дивлячись на те, що море втекло. Лагуна велика, і з одної, і з другої сторони. Як буде море в нормальному стані, то воно доходить аж сюди, аж сюди, покриває це каміння. Ось так. Ситуація з морем. Ну і це широчезний, широчезний пляж. Так, це в нас біч-бар. Ось зона аквапарку, басейн з підігрівом, дітки купаються. Ось така гірка сімейна. Так, і також є ще гірка аквапарк дорослий на пару гірок. І тут ще корпус. Моє заключення по готелю. Готель сподобався. Все чисто, територія зрозуміла, відкрита, гарний басейн, хороший аквапарк і для найменших, і для більших, і сімейна гірка. З морем теж все чудово, є понтон, є гарний кораловий риф, а також лагунки для заходу піщаного, нормального з берега. І, звичайно, рекомендую мати тапочки-коралки, вони тут кругом не завадять. Атмосфера хороша, приємна, гарний готель, тому рекомендую.
Ну що ж, а тепер давайте зі мною, я покажу вам номера, які є в цьому готелі. Санвузол просторий, також замість косметичних наборів одноразових є кулера, кімнати великі, гарні, матраси дуже високі, білизна білесенька, кріселка м'якесенькі, велюрові, водичка поповнюється, чайні набори також є.